В цьому будинку мешкала родина, батьки з, з дитиною. Коли ввечері стався вибух, всі сусіди вибігли на вулицю, побачили пожежу. Перші хлопці, які прибігли, вони допомогли дістати дитину з-під завалів, бо люди були завалені. Я викликала пожежну. Родина залишилась без даху над головою. Сьогодні ми їх прихистили. Дитина знаходиться зараз в лікарні, батьки на місці. Вони намагались врятувати хоч якісь документи, бо в них згоріло все. Ну, на даний час дитина в лікарні, кажуть, реанімація, але при свідомості. Батьки, ну, в них стрес на зараз, тому дякую сусідам, які допомагають. І зараз ми, ну, якось намагаємось допомогти, робимо каву, надали теплі речі, бо нема нічого у родини, нічого не залишилось. Тому зараз всі сусіди один одному у нас допомагають, як можуть.
Скажіть, загинула жінка, це ось тут знайшли?
Так, тут будинок на дві родини. І з однієї половини родина врятувалася, вони виповзли з-під завалів. На жаль, з іншої половини жінка, літня жінка, вона не змогла врятуватися з-під завалів і, на жаль, будинок охопила пожежа і врятувати її вже було неможливо. Пожежна приїхала дуже швидко, але, на жаль, полум'я було дуже сильне і не було можливості її врятувати.
Я правильно розумію, п'ятнадцятирічна дівчинка у важкому стані, це дитина звідси.
Так, це з цього будинку її батьки і разом з сусідами діставали з-під завалів, витягали, бо її дуже придавило. І е, вони в першу чергу рятували дитину і тікали з полум'я, щоб просто, ну, вижити. Так, щоб вижити. Дівчинку з-під завалів діставав її батько разом з матір'ю і разом з сусідами. Прибіг перший сусід, який був, вони витягали дівчинку, її завалило. Треба було підняти якісь важкі речі, щоб дістати ту дитину, бо вона не могла рухатись. Вона кричала, на допомогу кликала, і вони рятували свою дитину. І потім батько сказав, треба вибиратися, бо ми згоримо, бо пожежа охопила вже їхню половину будинку. Вони вибрались. Так. Наразі дитина в лікарні знаходиться.